Ми всі трохи як водії, які впевнені, що бачать усе в дзеркала заднього виду. Але є мертві зони у мисленні теж. Сліпа пляма упереджень – це коли ми легко помічаємо, як інші упереджені, але дивно впевнені, що з нами такого не буває. Мозок ніби каже: я об'єктивний, я ж аналізую. І підсовує нам готові висновки, які насправді вже пофарбовані нашими віруваннями. Я часто бачу, як під час розмови клієнт влучно розпізнає чужі помилки мислення. І при цьому абсолютно не помічає власних. У роботі я створюю той самий додатковий ракурс, як ширококутне дзеркало в авто. Воно дозволяє бачити, де мислення нас підводить, навіть якщо ми дуже розумні і успішні. Сліпа пляма упереджень небезпечна тим, що вона непомітна. Вона впливає на рішення, стосунки, інвестиції, навіть на те, як ми бачимо власний успіх. Якщо хочете перевірити, чи немає у вас мертвих зон у мисленні, залиште в коментарях слово «дзеркало», і я пришлю кілька питань, які розширюють ваше поле зору.